سیما سڵاوتان لێبێت.
Масштабна пожежа в гіпермаркеті в іракському місті Ель-Кут забрала життя шістдесяти дев'яти людей. Ще одинадцять вважають зниклими безвісти. Влада називає це однією з найтрагічніших катастроф у регіоні за останні роки. Вогонь спалахнув пізно ввечері на третьому поверсі, на якому продавали парфумерію та косметику. Полум'я швидко охопило верхні поверхи. Там був ресторан, кафе та пральня. Десятки людей опинилися в пастці. Пожежники боролися з вогнем усю ніч. Чимало людей утекло на дах, звідки їх евакуювали рятувальники. Однак багатьох урятувати не вдалося. Фасад будівлі повністю вигорів, зараз розбирають завали. Родичі загиблих збираються біля лікарень і моргів в очікуванні звісток. Водночас в Ель-Куті вже почали ховати загиблих.
Усе згоріло. Мій брат загинув, йому було шістнадцять років.
Точна причина займання поки що невідома. Губернатор провінції Васіт пообіцяв опублікувати результати розслідування протягом сорока восьми годин.
Це було справжнє лихо. Такого в історії Аль-Кута ще не було. Більше як сто людей постраждали чи зникли. Досі невідома доля багатьох.
Біля міської лікарні чергують родичі та волонтери. Люди приносять воду, допомагають сім'ям загиблих.
نواسيهم.
Ми прийшли висловити співчуття і запропонувати допомогу. Привезли машини, воду, усе потрібне. Нехай Бог дарує терпіння тим, кого зачепила ця трагедія, та помилує загиблих.
برحمته الواسعة.
Прем'єр-міністр Іраку доручив провести негайне розслідування і надати допомогу всім постраждалим.